Так, ще раз вітаємо всіх, хто приєднався до нашої теару, і ми продовжуємо наш ранковий ефір, і вже з нами наша гостя, неймовірна і дуже актуальне питання сьогодення. Ми піднімемо. Так, у нас Анастасія Арта тарологиня. Це те, що обожнюють всі жінки. Я гадаю, чоловіки також полюбляють підглядати і отримувати якісь відповіді на запитання. Бо знаєте, дуже часто люди плутають таро. Астрономія, астрологія, нутриціологію нутри... ну, навіть сюди додають. Нумерологію, наскільки. Це що закінчується аналогія, треба тут об'єднати в одно щось, але завжди всі віки взагалі, люди мріяли зазирнути, под... дізнати щось потаємне. Що і... Пані Анастасія, розкажіть, що таке? Карти таро. Як правильно mm -hmm. користуватись? Взагалі, для чого? Я вигадались? Таро взяла. Ми сьогодні Клас. щось подивимось. Ми спеціально прийшли до слова. Сергія там смислах запитала. Ми кажемо, так, Великий. ми сядемо на диванчик, і поспілкуємось. потім думаємо так спокійно. Що там тими диванчиками ми не обійдемось? Бо там треба mm -hmm. столик, нам треба глянути. Mm -hmm. Ну, тобто я можу сказати, що всі науки езотеричні, вони пов'язані тим, що чоловік хоче подивитися, що буде завтра. Але він розмірковує з якихось сьогоденних деталей і хоче зазирнути більш детально, що буде в його житті там, на 5-10 років. Тому астрологія це наука, яка. Краще працює саме з датами, з періодами життя. А таро, це наука, може, не така точна у цифрах, але вона дуже точна в деталях подій, коли треба зробити якийсь вибір, тоді, коли ми розмірковуємо чи направо йти, чи наліво, там йти на якусь роботу, чи краще угу. ні, там виходити заміж за так. чого чоловіка, чи не виходити. Тобто таро дає таку, так? таку підказочку. Є така опція, якби я це вибрав. Угу. Тобто ми дивимося, якщо я виберу це, угу. що так. буде там десь за рік, так. і чи я виберу це. І що буде? Тож, що так. Так буде. Тобто, Але обираємо ми, так? Ми так. можемо послухати дослухатися. Абсолютно вірно. Так? Людина повинна робити вибір більш свідомо. Угу. Якщо він не свідомий, вона розчарована і не отримує того, і ще що стас, вона та, хоче. Та, що то, ваші, таро, то неправда так. Вона сказала. Тобто, таро робить це не за людину, а в допомогу угу. людині, щоб вибір свідомий її влаштовував. Угу. А дивіться, сьогодні такий особливий день, день весняного рівнодень ня, скажіть, чи має це яку силу під, підсилити е... Отримання наших відповідей, чи можливо якісь ми знаки маємо о, бачити, відчувати, чути. Можливо, ми зараз ось з гімн по якомусь одному запитанні побачимо. Uh -huh. і нам дійсно такі будуть І зрозуміло стане uh -huh. особливо цей ну, день. Ну просто в цей день, так. Чи <проб> <проб> немає <проб> різниці? <проб> я я, я <проб> день? Чи має цей день силу? Якусь як, як так, так. так. так, так. так. має це був раніше день Нового року, тобто новий рік, який ми відзначаємо це Він він не дуже зна. Але цей день е, справжній новий рік, так, так і ми е, можемо зробити е, розклад, таку програму, е, подивитися, що буде в нас е, на пів року mm -hmm. до е, наступної Наступного, дати. Це, так. так Просто кажучи, я так трошечки відхилюся е, до, до нашої теми, що але нагадаю кажучи про таро. Дуже багато відео взагалі в інтернет насичений Дуже, так. саме фахівцями з цього питання. Дівчата і деякі хлопці, вони е, іноді це просто як е, колись е, радіо грало фоном. Зараз фоном всі тарологи або Та хто я ну, розумію, що це що там відбувається там так. Тому, що, е, від взагалі навколо нас це ж е, треш. Просто жесть тому люди, щоб трошечки проблеск гарного і десь там таролог каже. Буде нормально, але буде там колишені. Вже таки вроді спокійніше. Тому ви як психологи, як, як експерти, як люди, які мають можливість кудись зазирнути, якісь там далеке чи недалеке майбутнє. Тому користь того є. Може, подивимося? Пораду пораду карти для Запоріжжя. Давайте, на стрічі да подивимось. Давайте, встри, для Давайте. Себе, Давайте. Давайте таку, да, для наших mm -hmm. глядачів. Я гадаю, що всі ну зараз всі. Думають про те, чи в безпеці ми не в безпеці, що очікує Запоріжжя найближчим тижням. Хоча Давайте, треба ми закладати інформацію, що все добре буде mm -hmm. буде тихо, буде спокійно. Буде. Першу карту, яку я витягнула. Це карта, було питання, які події будуть в Запоріжжі найближчі 3 місяці. 3 місяці? Ось так. Mm. Карта вийшла дуже добра, вона гармонійна. Це 14-й аркан, помірність. Всі події, які в цій карті, як ви бачите, десь фігура, яка переливає з однієї чаші в другу. Клас. Тобто буде зміна. Зміни постійні, ага. але вони більш гармонізують всі події, які нас чіпляють негативом. Тобто він вийде, вийде. з нашого життя. Клас. Так. Я спросила, що погане буде за цей час? Ага. Ось у нас, бачите, карти вийшли дещо схожі. А, і а Образи в нас є. Mm -hmm. Mm -hmm. Образ негативу дуже м'який. Mm -hmm. Він позначає, що це ніч перед світанком. Oh, тобто ah. найтемніший час, коли ми ждемо, коли mm -hmm. стане сонце. Тобто не буде негативу, який руйнує, але очікування буде дуже напруженим для нас. Mm -hmm. Оце майже. Саме погане, тобто ви зрозуміли, воно, це, це м'яке Ми, дня, ми там, очікуємо, там, очікуємо з цим ще коридором. Mm -hmm. Затемнення дівчата навчили мене всьому взагалі Що що маю знати, mm -hmm. що не маю знати. І Чекаємо mm. виходу з того коридору. Mm. І остання карта. Я спросила, е, які події будуть за десь 3-4 місяці в Запоріжжі. Е, ось тут карта вийшла не дуже гарна. На жаль, е, ця карта е, підлість. Тобто можуть бути якісь події, які неочікувані і не на користь міста. Зараз я подивлюсь, наскільки це серйозно. Так, чи будуть руйнування? Чи... Я думаю, все минеться. Карта вийшла дуже гарна. В нас є такий покривитель. Це чоловіча фігура. Якийсь чоловік нас врятує. В останній oh, момент, тобто мені раніше показували, що ми пройдемо по такій лінії над прирвою. Тобто ми пройдемо, буде багато да, жаху, але ми все ж таки встоїмо. Тобто Запоріжжя, я вважаю, все буде добре, і ми залишимося не тільки в Україні, але і ще все ж таки будуть якісь території звільнені додатково. В області, область області. А давайте так. це в цьому, я вже понеслась мене. Це в цьому у 25-му році чи ні? Mm. Ну, дуже хочемо, Ти ж <ріст> думаєш, така наука прям почистила. Десь пом'ятнадцять дітей. <ріст> ми до того йдемо. Ми казали, ну, от, я можу от, поставити от. запитання, я ж чесно питаю, всі ну, розуміємо. Я скажу відверто, що ні, е, всі е, сподіваються, що мир наступить там саме завтра. Хочеться, чи, робити, Мабуть, післязавтра. І все, так. і ми заживемо. Uh -huh. На жаль, такого не буде. Ми Воєнних часах ще проживемо майже рік. Тобто буде поступово звільнатися, поступово будуть переговори йти. Тобто радіти дуже не треба, але і е, грустіть теж не ну, це стоїть ми розмовляли про емоційні гойдалки, коли ти очікуєш на щось хороше чи погане. Очікуєш, і ти очікуєш, очікуєш, а воно так. не приходить не те, не те. Отак от непонятно, так, що так, буде не і, і тебе виходить, ти доводить до того, що ти розкачуєшся, розкачуєшся дону нервового зриву. Тут не так. треба себе накручувати, планомірно віримо в краще. Ось чоловік діло каже. Скажи, треба йти. Ти... Чоловіки, можете Користуватися картами таро самостійно, чи може от Сергій собі бачите, як він без карт таро може сам сказати? Я в мене завжди з собою колода. Ти чого жодного разу не взяв? Передайте бо мені Я ти Що до чого? Це ж запам'ятати треба, що це означає. Скажіть, будь ласка, так. чи можна навчитися так. чоловікам, ну, жінкам? Давайте також так. тару. Чи краще звертатися до професіоналу? Якщо ще зараз кожна людина піде вчитися на таро, чи не нашкодимо ми, я не знаю, чи не чи не шкодить воно все. Світу. Ну нашкодити ні, але як самолікування. Mm -hmm. Тобто якісь люди дуже себе відчувають правильно і знають, що їм гарно, що ні. Mm -hmm. А іншим треба все ж таки до лікаря. До лікаря. Тобто, не займатися самолікуванням. А як ви а... зрозуміти з стару... Ну, наприклад, чи треба придбати е, собі? Чоловіка, чи ні? чоловіки придбати дуже собі? гарні тароги. В мене, коло, коло, таро. <laughs> мене одна знайома так, треба було взяти як сюди. дружина. <laughs> дружина. От всі таро, що є в світі, там розділи на два і половина в нас вдома. По-перше, вони е, красиві, дуже, дуже красиві карти є, є. Такі, да. Рі, різної цінової категорії. Є там індивідуальні, які воно ще, навіть мені не під не підходь, там не трогай там, де, особливо. Що, щось чому. І процес дому потихеньку йде, Я не внікаю особливо. Тому що, я ж тобі кажу, щось запам'ятати і щось... Просто, я, знаєш, просто як е, хігонькі хоча не, не, до цих речей ну, Ну, чи вона дає тобі такі корисні поради, які... Тому паради, вона не які... пускає, які... щоб я не ліз, не, не портив цього. Ну, вона може тобі сказати... А як і не ми, стане краще робити за нею. Mm? Це ж так. проблема буде вдома. Якщо ти будеш краще... Не Вони мене так всі контролюють в уха, в очі, щоб я нічого там не ляпнув. Що тільки можливо, тому навчають, як це робити лагідно. Тому намагаюся. Ну, скажіть, може звичайна людина сі придбати кар... таро так, і взяти книгу? Чи я не знаю, як? Чи ну, краще краще починати не з того, що купувати колоду, mm -hmm. краще зрозуміти, чи готов ти відчувати щось більше, чим повсякденне життя. Тобто Бути ми, ми так, розвиваємо так? тонкі такі здібності, так. коли ми будемо відчувати біль інших людей, радість, знати наперед, які будуть події, так, чи витримає психіка mm -hmm. людини. Цей наплив інформації. А чоловіки дуже гарно працюють з Таро, вони дуже логічні, а таро система Ну я б сказала, даже математична, бо там є певні принципи, і чоловіки їх гарно засвоюють, за, а та? за ніж жінки. Угу. У жінок краще настрій йде, вони відчувають емпатично, що так, відбувається, так, так, так. але розказати не без впливу своїх емоцій їм дуже тяжко. А чоловіки, він бачить, що погано, і каже, це. Вот, mm -hmm. а, а, дівчі... так, а дівчина буде казати, ні-ні-ні, все добре, там, він мене любить, там, ага. все буде добре, вона собі ну, обманює трохи. А чоловіки більш відверті, тому вони консультують дуже гарно. Чесні люди. Чесні люди. Ось, Тим там, ми там. говоримо про професійне. А ви ще так? ходите кругами, щоб там змірчити якесь питання. А якщо як для є... себе, часто дівчата, от як у Сергія, так дружина, я ж розумію, що вона не ходила, не закінчувала курси, вона для себе просто якісь... Сім твої... років університету, mm -hmm. Запорізький Тарологовий тарологовий, ну якщо для себе якщо якісь підказочки робити, чи краще звернутися до професіонала? чи можна тримати когось у повсякденному житті можна використовувати таро так, книжечку, але відповіді будуть дуже не подробні. Вони такі трохи будуть давати інформації скоріше направляти, ніж деталізувати. Тобто, якщо ви хочете прогноз на Більшу е, дальність uh -huh. е, або потрібно все ж таки е, робити якісь е, важливі для себе вибори, то краще все ж таки звернутися до таролога. Uh -huh. е, Тобто він більш відповідально і зі сторони подивиться на вашу проблему. А ви ж коли розкладуєте, ви ж переживаєте, емоцінуєте і вам буде дуже важко прийняти рішення з холодною головою. А давайте про наш марафон запитаємо щось. Чи багато людей, як люди ставлять на, до нашого марафону? Ну, давайте подивимось. Готово. Ой! Ой. Ой-ой-ой, ой, ви ой, ой. Ой, знаєте, запустили. вони б дуже хотіли о, опинитися тут з вами. Клас, Вася. Їм важно, Треба для що, нам для да, що ворота, ви висок. багато даєте інформації, але все ж таки ще небагато людей знають так, про так, цю так. передачу, моті, ви так, будете так, розвиватися так. далі. Зараз подивимось, як я Кожна карта, а я вже Дуже стримко, дуже стримко вийшла карта. Вона так і каже, що в повітрі літять вісім посахів. Посахи це творча весняна енергія, і угу. ця карта завжди випадає, коли якісь події дуже стримко розвиваються. Тобто ваш канал буде активно розвиватися Ой, найближчі так, в... 8 місяців. найближчі вісім ну, місяців. то, що ми казали, в нас просто пишуть. Хто не може, не має особливого доступу, просить хоч силочку. Ми закидаємо силочку на етери щоб подивилися. Бо не mm -hmm. всі в Запоріжжі, багато хто за межами. Ну, хто аналах має цифру, так ось ну на телебачення. Ну, перша думати. карта mm -hmm. так і показує, так, що так, вони хочуть. І, я так. покажу зараз, що ага. це за карта. От бачите, ото от що віконці те, mm -hmm. що жадають, mm -hmm. а оці люди не получають того, що там. Mm -hmm. Тобто, Отже, до вас подумати, да, так, як більше як популяризувати, як е, давати. Мабуть, навіть більше часу на цю передачу, аби частіше її робити. Ми потрошку йдемо. Нам всі mm -hmm. допомагають. Скажи так, так, в плані колеги наші, наш колектив такий. Mm -hmm. так. Скажіть, як краще робити розклад на тару? Потрібно, Можливо, зранку, ввечері, вночі. чи... Ось і ви працюєте як ви коли знаєте? Зручніше, коли ви почуваєте? максимально спокійно себе почуваєте, mm -hmm. коли ви нервуєтесь, розкладати не можна. Mm -hmm. Тобто, ви будете витягувати карти, які відображають ваш емоційний стан yeah. mm -hmm. на цей час. Тобто гарні розклади йдуть ввечері, коли всі mm -hmm. засинають mm -hmm. і вам стає тут? така тиша. Тобто, я ввечері часто Дома чи взагалі люди просто в mm місті -hmm. mm -hmm. щоб, щоб, щоб вдома. Не заважали, чи взагалі енергетику, щоб да. не було взагалі. Взагалі енергетика, взагалі. Е, так, коли люди не сплять, вони турбуються, е, багато відволікає. І це заважає, і, е, так? енергетичне поле дуже неспокійно. Угу. І всі, що люди думають, бояться, все це чутно угу. і на карти це впливає. Добре, тобто, краще так. ну от відьми завжди жили де. Десь у лісі, де людей так, нема, це не така сказь забіганка, тому що вони, потрібно їм тиша, ліс і щоб людей Google. не було. Uh -huh. Але таролог може настроїтися на цю волну і, звичайно, в день теж розкласти, тобто це, це потрібно тренуватися. Якщо ви. Ну, розкладуєте. кожна людина зможе чи ні? Чи має бути якийсь все-таки ну, потеряння? Не, не кожній це потрібно. А і... якось розуміти, бо багато хто хочуть і лізуть, як то мовити, лізуть туди, куди їм не треба. Це не їхня <свісно> так, так, може, такі стереотипи є, може де так, так. Треба лізти чи не лізти. Ну, ви знаєте, для людини треба, щоб було дві таких. Перше, це розум логічний, щоб розуміти якісь. Кроки, які він буде викладати? От, дивіться, я ж не з однієї карти зробила угу. висновок. Я зробила перший крок, другий, третій. Так, правильне так. запитання для угу. цього такі ж потрібно все ж таки розуміти, Разуміти, да, не впадати не в емоції, не переживати. Тобто, люди іногда е, запитання виставляють, але е, раніше витягують карту, навіть чим спросили, угу. і вони витягнули. Це я витягнув, ну щось витягнув. Треба додумувати. Карта ще не почула. Так, що ще запитала. Не почула. Ти, ти вже і, достав, ти і ж достав і думаєш, що це я спросив? Mm -hmm. про Що це що я Що Ну, no, це... На енергетичному рівні на карти впливає, ви кажете, що тоді впливає наш внутрішній настрій. Буває таке, що карти считують, Ось я хочу запитання, наприклад, я хочу одружитися там на Васі. так? І я хочу, щоб Вася зі мною одружився. Я вже до вас іду всім запитам, я так хочу, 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 хочу. Карти кажуть, ну вже йдот, ти, каже, ти. «Я не проти!» А карта вже настільки зчитали ваше бажання і кажуть, ну якщо хочеш, ну, бери, що хочеш. А якщо потім людина уйде, і ви окремо розкладаєте, карту? Знаєте, інші самому чоловіку важко розкладати, він пристрастний. Угу. Але таролог він нейтральний. Ага, все, тобто, він на вас я, я не дивлюсь на бажання людини, угу. я якось беру з поля угу. вище. Над людиною, ну це називається хроніки. Акаши». Там, а там, як в бібліотеці, є вся інформація про людину і про її вчинки, і можна дістати інформацію. Ну, Мабуть, приїде для вас Майбутнє це до вас. Теж. Прийшло ж не з першого дня. Правильно, ви ж цей канал так би мовити прокачували. Ну ви працювали я це вже так, так, просто ось, знаєте, бо люди думають 30 років, ось, цим займають дуже і з кожним можливо. роком. Все краще це ну в мене так получається, скажімо так, Класно. Ну що ми бажаємо? Щоб ваші канали тільки розширювались, щоб вас <гум> чув всесвіт, вам допомагав, а ви допомагали іншим. Да, таким як я, Сергій, які не розкладають таро. <гум> <гум> можливо, ми з. З тобою вже ми собі. не розглядаємо, але Ні, ми віримо взагалі, не але краще. Ми завжди віримо, що є якась сила, яка десь за нами споглядає. І дуже як дя... дуже нам. дуже віримо в те, що є люди, які кажучи взагалі про ну, вас. ну, я вам Щой? дякую долечку ви таку з це, і, і надія народ. і підтримка так. і якась інформація яка дає так. долю позитива що нам ще треба так. на сьогодні щоб далі відчувати бо хоч трошки краще бо йдемо йдемо, йдемо до сонечка до яскравої до нього під тобто, навчитися цьому можна я і навчаю mm -hmm. в мене mm -hmm. є школа Ой. анастасіар Арта таро mm -hmm. в мене є такий дім Таро Де ми навчаємось mm -hmm. тобто э, я запрошую ті хто хоче в Запоріжжі і навіть не в Запоріжжі Жі, бо в мене є онлайн навчання, тобто хто хоче навчитися, я запрошую. Ось ми, в принципі, все і уяснили. Є вільний доступ до вас можна так сказати. До навчань так. до знань, і ви знаєте, кажучи, взагалі про знання і про розвиток, кажучи в нашому етапі про дорослих, ми кажемо про дітей, що е, діти це наше майбутнє, і як е, вкласти свій такий е, своє такої до, до розвитку так. дітей. Ми побачимо в нашій рубриці.